двадцятого січня дві тисячі тринадцятого року у місті Золочеві відбувся фестиваль Різдвяної коляди «Ой, радуйся, земле». Колядувати у Золочівський народний дім прийшли учні усіх загальноосвітніх шкіл міста Золочева, навчально-виховного комплексу «Школа радості» та Центру дитячої юнацької творчості. Фестиваль коляди відкрився виступом учнів Золочівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три, які виконали коляду «Добрий вечір тобі». З вітальним словом до усіх присутніх звернувся голова Золочівської райдержадміністрації Ярослав Окрепкий. Продовжили дарувати глядачам чудову коляду учні Золочівської загальноосвітньої школи номер три, музичний керівник Ірина Федорчук, Центру дитячої юнацької творчості під керівництвом Ольги Чепелюк, Золочівської загальноосвітньої школи номер один під керівництвом Мар'яни Ясіновської та музичного керівника Наталії Вецал, Золочівської загальноосвітньої школи номер два, керівник Світлана Василишин та музичний керівник Марія Кухта, Золочівської загальноосвітньої школи номер чотири, керівник Галина Болюбаш та музичний керівник Роман Гуляк, Золочівського навчально-виховного комплексу «Школа радості», керівник Тетяна Нечайко, музичний керівник Марія Чуха і хореограф Наталія Рогуля та колектив будинку просвіта, керівник Ольга Гудима. Ведучою вечора була Грабовська Ірина Федорівна, заступник директора з виховної роботи Золочівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три. По завершенню свята учасники фестивалю отримали солодощі від управління з питань освіти, молоді та спорту Золочівської райдержадміністрації, якими їх пригощав Іван Божаківський. Завершився фестиваль спільним виконанням коляди «Нова радість стала», бурхливими оплесками та позитивними емоціями.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниці мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, й на цілім світі нова радість стала.
Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні, в тихій яскині Вифлеємі спочив Спаситель на сіні. Різдвяна ніч за вікном, кругом все спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить.
На небо щойно подивився, аж янгол з неба нам явився.
У Вифлеємі, у яслах на сіні народилось маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Україні оновляється віра й життя.
О, ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість? Берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Так, много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Тобі сам дідько не поможе.
Морозну тиху ніч, як падав сніг лапатий, зійшлися діти у дворі, з Різдвом усіх вітати, зійшлися діти у дворі, з Різдвом усіх вітати, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, колядка лине з небом. З Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, вітаємо з Різдвом. Діти, місяць засвітився, ясна зоря настала, Ісусик в яслах народився, і нова радість стала, Ісусик в яслах народився, і нова радість стала. З Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, колядка лине небо. З Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, з Різдвом, вітаємо з Різдвом. Хай панує між вами щоднину щире слово і правда свята.
Хай думки і серця вам єднає все блага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщає, що Месія на землю прийшов.
Що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України.
Привітайте малятко Христа!
Кожна людина на щось чекає, але серед усіх чекань одне, найважливіше – чекання на Бога. Радісне чекання – втіха для життя, бо воно дарує сенс і майбуття.
Я знову чекаю на щастя із неба, я знаю, що прийде зима, і більшої радості дітям не треба, і кращої втіхи нема. Сніг падає з неба під ноги ліниво, приходить казкова пора. Я вірю, здійсниться малесеньке диво, і вірить у це дітвора. Різдво казкове у кожному домі, Різдво маленьке, неначе в руках, Різдво казкове у світлі відоме, Різдво маленьке у кожних очах. Торкнеться сніжинка до мого обличчя, і я зрозумію усе, що зникне печалі старі протиріччя, Різдво нам любов принесе. Я знову чекаю на щастя із неба, я знаю, що прийде зима, і більшої радості дітям не треба, і кращої втіхи нема. Сніг падає з неба під ноги ліниво, приходить казкова пора. Я вірю, здійсниться малесеньке диво, і вірить у це дітвора. Різдво казкове у кожному домі, Різдво маленьке, неначе в руках, Різдво казкове у світі відоме, Різдво маленьке у кожних очах. Різдво казкове у кожному домі, Різдво маленьке, неначе в руках, Різдво казкове у світі відоме, Різдво маленьке у кожних очах. Приходить казкова пора.
Просим тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воїн, і всі жили в мирі.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
Дорогі золочів'яни, з Новим роком щастя, на поріг добро хай стане, з Господнім причастям, краю рідний Золочівський, і з Різдвом Христовим, хай у гості до всіх лине, все лише чудове, хай у гості до всіх лине, все лише чудове. Доля хай жінка до хати прийде і здоров'я, будьте дружні і багаті, і живіть любові, краю рідний Золочівський, і з Різдвом Христовим, хай у гості до всіх лине, все лише чудове, хай у гості до всіх лине, все лише чудове.
В кожній домі хаті буде мир і спокій, дорогі золочів'яни. Всіх вас з Новим роком! Краю рідний Золочівський, і з Різдвом Христовим, хай у гості до всіх лине, все лишень чудове, хай у гості до всіх лине, все лишень чудове.
На сцену запрошую.